Шокуюча новина для тисяч українців в Польщі. Вже цієї осені важливі виплати, на які розраховували багато українських родин, будуть скасовані. Як ці зміни вплинуть на життя сімей з дітьми? Чому ці виплати скасовують саме зараз? Що робити, щоб не залишитися без підтримки? Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися всі деталі і зберегти свої виплати. Зміни, які набувають чинності восени двадцять четвертого року, передбачають скасування таких важливих виплат для українських біженців, як субсидія на ясла та допомога сімейний опікунський капітал. Ці виплати раніше надавали до дванадцяти тисяч злотих на другу та кожну наступну дитину в родині. Тобто, якщо у вас є кілька дітей, ви могли розраховувати на значну фінансову підтримку, але тепер усе змінюється. Для багатьох українських сімей це буде справжнім ударом. Ці виплати допомагали оплачувати ясла, забезпечувати дітей необхідним та дозволяти батькам виходити на роботу. Без цієї підтримки життя родин, особливо тих, хто тільки почав адаптуватись до життя в Польщі, стане набагато складнішим. І це викликає неабияке занепокоєння серед українських біженців. І тут ще одна несподіванка. У Польщі запускають нові програми, такі як «Активні батьки на роботі» та «Активні вдома», але вони не поширюються на українців. Ці програми спрямовані на підтримку польських громадян, і хоча вони допомагатимуть працюючим батькам, українські біженці не зможуть отримувати ці виплати. Це рішення залишає українські родини без додаткової фінансової підтримки. Але не все втрачено. Якщо ви опинилися серед тих, хто постраждав через скасування виплат, зверніть увагу на неурядові організації та фонди. У Польщі активно працюють такі організації, як Фундація Оцелення, Керітас та інші, що пропонують допомогу у вигляді харчування, одягу, пошуку роботи та юридичної консультації. Це може допомогти вам пережити цей непростий період. Але є й хороші новини. Деякі форми допомоги, такі як програма п'ятсот плюс на дітей, залишаються доступними для українців, які мають відповідний статус в Польщі, наприклад, песель або тимчасовий захист. Щоб продовжити отримувати ці виплати, важливо постійно оновлювати документи і слідкувати за змінами в законодавстві. Якщо ви уважно стежите за своїм статусом і вчасно подаєте всі необхідні документи, то можете уникнути втрати підтримки. Соціальна політика Польщі щодо біженців продовжує змінюватись. Скасування деяких виплат може бути лише початком. Все залежить від економічної ситуації в країні та політичних рішень, але важливо пам'ятати, що завжди можуть з'являтися нові програми підтримки, спрямовані на інтеграцію українців у польське суспільство. Тому дуже важливо залишатися проінформованими про можливі ініціативи як на державному, так і на місцевому рівнях. Незважаючи на скасування деяких виплат для українців в Польщі все ще є доступні інші форми підтримки, наприклад, медичне страхування, освітні програми для дітей та мовні курси. Ці види допомоги залишаються важливими інструментами для адаптації та забезпечення базових потреб. Мовні курси допоможуть українцям швидше інтегруватися у польське суспільство, а освітні програми гарантують, що діти отримують якісну освіту.
Ці зміни є сигналом для українських родин, що необхідно шукати нові шляхи підтримки та адаптації. Втрата фінансової допомоги може стати серйозним викликом, але важливо залишатися активними та вивчити всі можливості, які можуть допомогти вам і вашій родині. Не варто зневірюватись, є чимало організацій, які готові допомогти. Отже, якщо ви опинилися серед тих, хто втрачає виплати восени двадцять четвертого року, не опускайте руки. По-перше, стежте за змінами в законодавстві і перевіряйте, чи можна отримати інші форми підтримки, як от допомога п'ятсот плюс. По-друге, звертайтеся до неурядових організацій та фондів, які готові надати допомогу. І нарешті шукайте можливості для інтеграції та адаптації в Польщі. Це непростий період, але разом ми зможемо його пережити. Нові зміни можуть стати справжнім викликом для українців в Польщі, але це також шанс знайти нові можливості для себе та своєї родини. Незважаючи на скасування деяких виплат, є інші форми підтримки, які залишаються доступними. Головне – не зупинятися, залишатися проінформованими та діяти. Якщо у вас виникли питання, залишайте їх в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати важливі новини, і до зустрічі в наступних випусках.